Доброго дня, шановні друзі та колеги. Мене звати Дмитро Конишев, я є президентом Українсько-словацької бізнес-агенції. Сьогоднішньою зйомкою ми хотіли б розпочати серію відео, в яких ми розкажемо о практичних питаннях організації малого та середнього бізнесу в Словаччині. І сьогоднішню зустріч я б хотів присвятити такому питанню, як нелегальна праця. Наша агенція категорично не підтримує нелегальну працю, але, на жаль, ми розуміємо те, що наші українці в тих умовах, які зараз відбуваються, змушені працювати нелегально в Словаччині. Як це не дивно, з розумінням до цієї ситуації відноситься і словацька поліція. Наведу дуже такий красномовний приклад. Одна моя знайома, яка нелегально надає послуги парикмахера, нещодавно зустрілася як з клієнткою, з жінкою поліцейською словацькою, яка її, зрозуміло, дуже налякала. Але тим не менш ця поліцейська сказала, що станом на сьогодні словацька поліція знає більшість випадків праці нелегальної українців в Словаччині, але ж жодних санкцій станом на сьогодні не приймається. Чому? Тому що словацька поліція розуміє скрутне становище українців і, ну, скажімо так, толерує цю ситуацію. Але як тільки ситуація покращиться, як тільки статус біженця, тобто одідінця, припине свою дію в Словаччині, словацька поліція розпочне займатися припиненням нелегальної міграції. І тут я вас дуже закликаю, що не очікуйте останнього дня дії статусу біженця. Будь ласка, вже зараз замислитеся над тим, щоб легалізувати свою працю. В цьому ми, як Українська словацька бізнес-агенція та здружені з нею приватні структури, зокрема компанія «Алкур», можемо дуже допомогти. Ми можемо надати повний комплекс послуг, починаючи від простих консультацій щодо податків, щодо фінансування підприємницької діяльності та завершуючи, умовно кажучи, здачею підприємства під ключ. Будь ласка, ще раз, дві головні думки мого виступу. Ми не підтримуємо нелегальну працю. Це перше. І друге, будь ласка, замислитеся над тим, щоб легалізувати вашу діяльність і на момент того, як в Україні покращиться ситуація, ми переможемо ворога і західні країни, включаючи Словаччину, припинять дію програм для біженців та одідінців, ви вже будете готові, якщо захочете, залишитися в Словаччині на легальних законних підставах. Дякую за увагу.